Продовжуємо далі говорити про індивідуальну програму розвитку у закладі освіти для дитини з особливими освітніми потребами. Наразі ми вже з вами розглядаємо четвертий пункт, який називається «Рекомендації щодо організації освітнього процесу дитини з особливими освітніми потребами». І, е, перш за все, тут потрібно зазначити необхідне у е, пункті чотири один рекомендований рівень підтримки. Це ви берете, відкриваєте висновок інклюзивно-ресурсного центру і е, галочкою чи хрестиком позначаєте саме той рівень підтримки, який визначили фахівці інклюзивно-ресурсного центру, тому що саме це входить до їхньої компетенції, і педагогічні працівники закладу освіти чи батьки, вони самостійно визначити рівень підтримки не можуть. Цим займається саме І Р Ц, і тому ми орієнтуємося на їхній висновок. В пункті чотири два, який називається «Адаптація та модифікація освітнього середовища», вам необхідно вибрати необхідні адаптації і модифікації, які необхідні для дитини з особливими освітніми потребами в закладі освіти. Наприклад, це може бути пристосування середовища, і відразу вам пропонують такі варіанти відповіді, як доступність, освітлення, рівень шуму. Доступність, тобто чи має дитина доступ до здійснення освітнього процесу. Якщо дитина пересувається в кріслі колісному, значить має бути наявний пандус, і тоді можна в примітці відзначити, що так, пристосування середовища здійснено, і дитина може відвідувати навчальний заклад. Якщо ж, наприклад, цього пандусу для такої дитини поки що немає, значить зазначити, що немає, але, наприклад, ведуться в примітці, зазначити, ведуться ремонтні роботи, так, що він в найближчому часі все ж таки буде наявний у закладі освіти. Також ми вибираємо освітлення, чи потрібно додаткова там адаптація середовища дитини, чи потрібно додаткове освітлення, це при порушенні, наприклад, зору може бути. Рівень шуму, тому що у дітей з порушенням емоційно-вольової сфери, з аутистичними рисами часто виникають негативні емоції, якщо підвищений рівень шуму, і це потрібно додатково зазначити в індивідуальній програмі розвитку, щоб спеціалісти, які працюють з цією дитиною, орієнтувалися і знали, як вже скоригувати ситуацію, якщо будуть якісь певні, можливо, негативні емоційні прояви у дитини. Приміщення для усамітнення – це наявність ресурсної кімнати, медіатеки тощо. Також ви зазначаєте, чи це все присутнє у закладі освіти. Якщо наразі немає, то в примітках можна зазначити, коли буде і тому подібне.
Психолого-педагогічна адаптація. Використання візуального розкладу, збільшення часу на виконання завдань. Це все індивідуально, ви орієнтуєтесь на особливі освітні потреби конкретної дитини і визначаєте, якщо це їй необхідно в освітній діяльності, ви прописуєте так. Якщо не потрібно, значить ні. Тобто не потрібно заповнювати повністю все так чи повністю все ні. Ви конкретно орієнтуєтесь на те, що необхідно дитині із її потреб, прагнень, бажань і тому подібне. Також психолого-педагогічна адаптація передбачає збільшення обсягу допомоги з боку педагога, можливо, це якесь навідне питання, демонстрація певного матеріалу, використання нагадування, наприклад. Ще може бути психолого-педагогічна адаптація у вигляді використання рухового режиму, використання певних заохочень, засобів концентрації уваги. Це все індивідуально і стосовно засобів концентрації уваги ви можете проконсультуватися з психологом в освітньому закладі або спитатися поради за необхідністю фахівців інклюзивно-ресурсного центру, тому що методична робота і підтримка, і співпраця з закладами освіти є прерогативою у їхній роботі. Адаптація навчального матеріалу – це використання картків підказок, картків інструкцій, тут можуть бути використання картків ПЕКС, тобто засобів багато, це вже ви зможете індивідуально подивитися, що працює з конкретною дитиною, і вже на цьому побудувати подальшу взаємодію у вашій роботі. Також засоби альтернативної комунікації. Ось, до речі, картки ПЕКС – це і є засоби альтернативної комунікації, які часто використовуються з дітьми з порушенням аутистичного спектру і які показують дуже хороші результати. Модифікація – це скорочення змісту матеріалу, зниження вимог до виконання завдань. Найчастіше модифікація застосовується не завжди, але часто, коли у дитини є інтелектуальні труднощі, тобто вона не може в повному обсязі опанувати ті знання, які хоче педагог донести під час заняття. І тому дійсно потрібно для такої дитини скорочувати зміст матеріалу і знижувати вимоги до виконання завдань, тому що в силу своїх інтелектуальних здібностей вона просто не може опанувати все на рівні з іншими дітками у групі. Також, можливо, якщо потрібна якась інша адаптація та модифікація, ви також можете поговорити із батьками, із педагогами навчального закладу, із фахівцями інклюзивно-ресурсного центру і вже дійти до спільного знаменника і визначити, що ж саме конкретній дитині необхідно під час реалізації освітнього процесу у закладі освіти.